Тут Росії не треба, на мій погляд, шукати нових глашатаїв, нових лідерів цієї ніші, тих е, пастухів, які прийдуть до тих тупих баранів. Е, звичайно, прийдуть і неоватники, ну, типу Арестович, типу якісь нові там обличчя, Мураєв. Але все одно це буде основа основ тої ідеології. Більше того, вся та ОПЗЖшна банда, вона ж готова є. Росії не треба шукати сильно так прям нових з нуля, тому що Зеленський для них зберіг старих. І хочу нагадати, що О П З Ж так дуже жваво, браво, бравурно і бравадно заборонене іменем Тризуба, іменем держави, воно входить в перейменованому там за мир, за життя, за якусь там ще біду, в перейменованому вигляді, ребрендованому під новим фантиком, входить в голосувальну більшість в парламенті. Це означає, що носії проросійських ідей, проросійські партії, які тут ніби заборонені, в перейменованому вигляді є соратниками і голосувальниками разом з зеленою монотипу, монобільшістю «Слуг народу».